Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам проговорити чистомовки про чудову пору року, про надзвичайно гарну, квітучу, красиву весну. Тож я промовляю, а ви повторюйте за мною. Ва, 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 зеленіє вся трава. Де, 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 теплий дощик йде. Ді, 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 пташенята у гнізді. Ку, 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 жабенята у ставку. Ра, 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 сонячна прийшла пора. Бі, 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 гарні квіти ці тобі. Те, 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 наша яблуня цвіте. Ла, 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 ось кульбабка зацвіла. Са, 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 на галявині краса. Ля, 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 прокидається земля. Лі, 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 прилетіли журавлі. Ок, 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 дощик крапає в ставок. Жу, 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 я з метеликом дружу. Хи, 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 заспівали нам птахи. Малята, дякую вам за увагу. Гарного дня та чудового настрою!